Доброго дня! Сьогодні ми готуємо крильця у духовці. Можна з таким рецептом маринаду зробити і на грилі. Дуже смачні, запашні крильця в меду. Пішли готувати. Нам потрібні крильця. Також нам потрібна сіль, перець і мед. Кидаємо сіль, перчика, теж так чимало. Я ще додаю соєвого соусу. Хто не любить, то може не кидати соєвий соус. І мед. Все додали меду і тепер гарно перемішуємо, начебто е, вминаємо всю нашу приправку у крильця. Все помаринувала і склала у противень. Ставимо в духовку на двісті градусів. Крильця наші зжарилися. Ось як вони гарно виглядають, смачно, дуже запашні. Готуйте з нами, підписуйтеся. Пока-пока.